Всім вам мир Божий. Нехай Господь вас сохранить там, де ви є. Хочу поділитися таким откровенням, що кожна людина, вона народжується на цей світ для того, щоб зробити свій вибір. Тому що те, що ми запускаємо в свій мозок, наші думки, і те воно виконується. Да, якщо ми там запускаємо якесь осуждення, запускаємо якесь зло, то, звісно, воно здійснюється. Якось хтось запустив свій мозок, що потрібно йти вбивати. І воно здійснилося, прийшла ця війна. Вот. І остановити цю війну може тільки покаяння. Потрібно каятися, виправляти свої помилки і впускати в себе Слово Божє. Бога треба впускати в свій.